Ну що, всім привіт, дорогі друзі! Чергове відео про Motorola G п'ятдесят чотири Power. Три місяці користування. Хочу поділитися власними враженнями та, можливо, рекомендаціями. Якщо ви обираєте наразі смартфон, то довольно непогана вказана модель, і вважаю, що досі вона є актуальною в дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні у нас двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Купували смартфон ще у листопаді двадцять третього року, буквально після того, як він з'явився у продажу. Але, судячи, е, наразі з інформації, взагалі з різних торгових площадок та таке інше, телефон доволі наразі популярний завдяки тому, що ціна на нього вісім тисяч п'ятсот гривень, є також дешевше, е, можна знайти в Україні. Ну, середня ціна офіційна це вісім тисяч п'ятсот гривень і актуальні параметри, е, технічні параметри. Також, е, взагалі телефон виявився доволі непоганим. Я користуюсь уже три місяці. На моєму каналі є декілька роликів щодо даного смартфону, які набрали немало переглядів. Хочу також одразу обмовитися, що це не є огляд, це лише відгук мене як користувача. В першому відео я так і назвав свій ролик «Не огляд, не блогера», тому що я не є блогером, а просто ділюся власними думками без сценарію. Що хочу зауважити. Користуюсь я даним смартфоном як основним смартфоном. Із нещодавнього я завантажив e-sim від lifecell. Ця процедура в мене зайняла небагато часу, все працює дуже добре. Через фірмовий додаток lifecell я встановив другу сім-карточку саме e-sim. Коштувало це п'ятдесят гривень, тому що необхідність була все-таки використовувати основний номер Kyivstar, і щоб не тягати з собою два або три смартфона, вирішив все-таки цю функцію перевірити, як вона працює. Хочу сказати, що працює все без проблем, мережа тримається, все добре. Як можете бачити, перша сім-карта в мене Kyivstar, друга електронна сім-карта lifecell. Все працює, все по цьому питанню все добре. Так, тепер щодо основних моїх вражень. Як я вже й говорив, телефон дійсно непоганий. Телефон використовую в стандартному чохлі, який був в комплекті, оскільки, ну не знаю, так, напевно, безпечніше. Наклей, нічого не клеїв на дисплей, все як було, тобто тут іде захисне скло від Panda Glass, це аналог Gorilla Glass, тільки китайська версія. В принципі, за весь час користування ношу телефон в кармані, ніяких таких подряпин, я б сказав, або чогось іншого суттєвого я не спостерігаю. Тому, до речі, смартфон також пережив одне падіння, все добре, ніяких проблем також немає. Нічого не клеїв, оскільки тактичні відчуття щодо користування смартфоном без захисного скла або плівки, як на мене, набагато приємніше експлуатувати телефон, так як він спочатку йшов з заводу.
Щодо габаритів, звик, до цього був трішки менший смартфон. В руці смартфон тримається добре, дуже зручно використовувати. Пробував я функції керування одною рукою, але мені не дуже сподобалося, тому що ну, якось і так палець до всього достає і все чудово. Щодо зв'язку ніяких зауважень немає, інтернет працює добре, за містом і в місті. Щодо передачі даних взагалі мені подобається, що дуже гучний динамік, навіть без гучномовця можна почути абсолютно в будь-яких шумних місцях співбесідника, і це мене дуже радує. Також мікрофон в цьому пристрої також класний, мене чути добре. Для мене це найголовніше, тому що телефон використовую в цілях дзвінків також доволі часто. Щодо серфінгу в інтернеті, щодо запуску будь-яких додатків, взагалі ніяких проблем немає. Все швидко, все класно. За таку ціну я вважаю, що це просто супер. Також налаштував оплату карткою, тобто безконтактна оплата працює, там в відео мене запитували, то все швидко, налаштування також не зайняло багато часу, все перевірив, все працює. Також перевіряв радіо, по радіо теж нема ніяких проблем, підключав я дротові навушнички. По звуку, до речі, використовую разом з смартфончиком отакі дешевенькі навушники від Baseus чи Baseus, хто як називає. Моделька Е за десять, я в попередніх відео вже про них розповідав. По стоку вони працюють трішки тиховато, але за допомогою таких додатків, як Hex или H Q Equalizer, тут виставляється по вашому бажанню звук, і за допомогою фірмового додатку Baseus також виставляється Equalizer, де можна набагато гучніше зробити ці навушнички, і тоді вони будуть грати доволі гучно. Трішки втрачається якість звучання, але якщо вам щось там потрібно, як мені, наприклад, подивитися якісь ролики або новини, то доволі непогано. Отакі от наушники рекомендую, були по, на AliExpress по скидочці, я взяв і, в принципі, довольний. Зв'язок тримаю, нічого не перебиває, тобто Bluetooth адаптер в самому телефоні нормальний, все з цим добре. Це щодо звучання. Також мені подобається те, що рідна зарядочка від Motorola на тридцять три вата дуже швидко заряджає смартфон. В принципі, якщо реально поділитися своїми враженнями, то на два дні світлових вистачає даного смартфону, а ввечері за хвилин сорок можна його зарядити до ста відсотків. Також в смартфоні передбачена функція зарядки смартфону безпечніше, типу там смартфон сам визначає, як йому краще заряджатися, він не так швидко навантажує батарею і заряджає в той момент, коли ви, наприклад, спите, і всю ніч він може заряджати потрішки цей смартфон. Але я цю функцію вимкнув, не вважаю її за потрібною, оскільки наразі телефон відносно новий і, в принципі, на перші роки користування, якщо все буде добре і ми будемо не наскільки оптимістичні чи песимістичні, наоборот, то поки використовую так, як є, тобто телефон дійсно швидко заряджається, і мені подобається, що постійно є заряд на телефоні. Що б ти не робив, де б ти не знаходився, ти знаєш, що в тебе є запас енергії і телефон не вимкнеться в самий непідходящий момент. Так що зарядка і рідний кабель Класна штука, все швидко, все чітко заряджає, і це також плюс. Тепер ще в коментарях читав щодо яскравості екрану. Я не знаю, де ви там побачили сірі кольори чи не яскравий телефон. Як на мене, ай пі ес-екран даного пристрою набагато краще, ніж деякі його конкуренти. Кому подобається AMOLED, звісно, з AMOLED тут порівнювати не варто. Тримав я в руках також джі вісімдесят чотири Motorola, там пі о лед екран, так, там кольори набагато чітчі, але в принципі тут, знаєте, які у кожного очі. Кому подобається ай пі ес, кому подобається AMOLED з яскравими соковитими кольорами. Мені подобається ай пі ес більше для моїх очей, і читати текст ввечері на такому пристрої набагато приємніше, очі не болять, і, як на мене, мінімальна навіть яскравість на даному пристрої вистачає для нормального користування і зручного. Так що щодо кольорів я не скажу, кольори тут соковиті і яскраві. Якщо, наприклад, знімаю я зараз на Samsung, тому не знаю, як передасть ці кольори, але вживу я вам скажу, що дуже яскраво, дуже яскраво, в принципі, вистачає. Я не можу погодитися з тими дописувачами, хто говорив, що тут не соковитий і взагалі тусклий екран. Можливо, це пов'язано з ревізією, тому що таких смартфонів доволі багато є. джі п'ятдесят чотири Power, дуже багато конфігурацій. Я, до речі, в своїх відео завжди додаю різницю між смартфонами. В описі в мене буде інформація про різноманітні смартфони. Тобто джі п'ятдесят чотири бувають різних ревізій, і в залежності від країни, в яку вони постачалися, змінювалися їх специфікації. Даний смартфон в Україні покуплявся, тому це саме джі п'ятдесят чотири Power, дванадцять гігабайт О З У та двісті п'ятдесят шість вбудованої пам'яті з ен еф сі. Так, тепер щодо мінусів. Так, ну що мені насамперед не подобалося, це те, що тут трішки слабенький приймач Wi-Fi, як на мене. У нас вдома старенький роутер, але на офісі у нас п'ять джі роутер, свіжий, якому рік, то я також помітив, що рівень сигналу Wi-Fi не зовсім мені подобається, трішки слабувато. Але це не геть великий мінус, але такий момент я помітив, що дійсно Wi-Fi трішки слабше працює, чим на старіших телефонах. І також момент щодо розблокування, я налаштував оці тапи двойні, і іноді, коли достаєш телефон з карману, нажимається якось так невдало він розташований, що постійно він в мене розблоковується, оскільки я налаштував шість пальців на сенсор, і коли достаю цей пристрій, завжди отак він в мене трішки розблоковується. Ну, це якби такі власні мої моменти, які можна виправити. Поновлень більше ніяких поки що не було. Обіцяв розробник, що буде тут у нас чотирнадцятий Android, можливо навіть п'ятнадцятий. Але на G-серіях, як я вже вичитав, що один раз тільки буде поновлюватися Android, більше ніяких поновлень безпеки не надходило за ці три місяці. Камери Щодо камер хочу сказати, що фотографії він робить непогано. Повсякденного користування нормально, все влаштовує. Відео, звісно, тут трошки слабувате, але і телефон коштує там не п'ятнадцять, не дванадцять тисяч. Тобто, ну, такий є момент, да, що відеозйомка тут трішки не належної якості. З фотками проблем ніяких немає. Якщо в повсякденному користуванні потрібно сфотографувати якийсь документ, або якийсь розклад, або якийсь там котика, собачку і так далі, то все фотографується, все працює хорошо, все добре. По іграм, що по іграм? Я не зовсім ігроман, ну, ставив декілька додатків ігрових, таких як Real Racing, Warship Blitz, Best Friend, іноді запускаю вісім Ball Pool. Це та гра, в яку я, в принципі, граю дуже давно і яка мені подобається. Більярд, з цим все добре. Зараз у нас повітряна тривога, це, як завжди, дуже сумно. Ну, далі, також із нещодавних ігр я поставив собі ігру Doomsday і Truckers of Europe пробував, і Forza Horizon. Ну, це простенькі ігри. Можна, в принципі, запустити зараз Doomsday, подивитися, як вона швидко завантажується. Давно я її не запускав, оскільки от у нас наразі повітряна тривога. Я думаю, ці звуки всім знайомі, хто дивиться мене з України.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Так, зараз я попробую виключити вспишку, щоб не було у нас.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть.
Ну, ось ця гра, все працює класно. Я не зовсім ігроман, але так, коли іноді десь щось зайти пограти, коли є вільний час, то, в принципі, все добре, все добре працює. Так, закриваємо гру. Як бачите, все швидко. Давайте запустимо Форзу. Подивимося, як вона завантажується також, яка швидкість завантаження. Можливо, це буде комусь цікаво. Відео не буду зараз обрізати, а в реальному часі подивимося, як вона провантажується. Ну, суть ігри тут е, така, що потрібно проходити уровні за допомогою класичної такої складачки. Таким чином це робиться. Іноді, коли хочеться час трішки вбити, так сказати, можна пограти. Так доволі непогана гра, як на мене, цікава. Далі ми після того, як проходимо рівень, тюнінгуємо наш автомобіль і так далі. Так, і запустимо, мабуть, ще Real Racing, вона така важкенька, але також в режимі реального часу. Подивимося, як вона буде завантажуватися. Давно я її також не запускав, можливо, буде якесь поновлення.
Також все залежить від вашого інтернет-з'єднання. Зараз спробуємо щось запустити. Я трішки не пам'ятаю, як це вже. Так, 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 хвилиночку. Road Collection, ну, наприклад, якось так. Можливо, тут щось. У нас є Honda. Попробуємо. До речі, тут максимальні налаштування зараз стоять по якості даної гри. Ще темна траса у нас вийшла. Я надіюсь, хоч трішки видно буде. Все плавно, все гарно. Якість на висок... на високому рівні, як я вже говорив. Ну, якось так. Як бачите, все швидко зачиняється, нічого не підлагує. Таким чином, хочу зробити висновки, що телефончиком повністю я задоволений за ці всі три місяці користування. Використовую як стандартний телефон, як стандартний звичайний користувач. Вважаю, що за сім тисяч п'ятсот гривень, які, які я за нього віддав, цей телефон дійсно на сто відсотків вартий уваги. І вважаю, що станом на навіть березень дві тисячі двадцять четвертого року даний телефон є актуальний до покупки. Обирайте. Якщо вам цікаво спробувати щось відмінне від Xiaomi або Samsung, і що буде набагато дешевше, то в принципі рекомендую даний телефончик до покупки. Таке відео сьогодні на каналі. Вибачте, якщо щось не так, це лише мої думки, не технічні якісь там аналізи і тому інше. Тому, тому всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, якщо щось цікаво по даному пристрою, запитуйте, я постараюсь відповісти. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.